Постійно, постійно стикаюся з технічними проблемами. Відремонтувала камеру. Очередний раз. <laughs> Черговий раз. <clears throat> Коли є мова і є таро, джерело інформації, саме час дізнатися і час цікавитися тим, що залежить також від нас. Тобто ми дивимося, ми допитуємося. І так, рентген чоловічої статі, його думок, його ментальний стан і рентген його ментального стану. Цікавиться жінками, цікавиться, можливо, знайомиться як, так, що може не пам'ятати їх обличчя, чи може не відрізняти їх обличчя, а може знайомитись, може якось вести переписку, там, якось якісь компліменти висказувати. Тобто в нього є якісь подруги. Або також він може просто уявляти якісь сцени з дівчатами, з якими зовсім не знайом. А можливо, це може відбуватися через якісь сайти інтимного характеру. І також дівчина, вона сумує за своїм парнем, який, можливо, перебуває і розважається десь на сайтах знайомства або на сайтах якихось секс-послуг, там щось таке, що його там утримує, його зв'язок утримується з кимось в інтернеті. Вона, звісно, сумує і відчуває себе самотньою, бо та відстань, яка існує, їй здається, що вона збільшується, та відстань. Кожного разу вона відкрита до стосунків і хоче, щоб її любили, щоб її кохали, щоб її якось тиснули до неї, тобто обнімали там і якось демонстрували приємні почуття і почуття кохання, любові там, і різні ніжні почуття, такі, що будуть зворушувати її, і вона, можливо, партнерша, вона пригадує якісь такі сцени, які перетворилися у мрійні спогади. Вона пригадує сцени, які схожі просто на мрії, тому що відстань звеличується. Тобто була зустріч, були якісь стосунки, і тепер їй залишається лише здогадувати, пригадувати те, що вона відчувала, і вона хоче продовжувати відчувати свої найкращі, там найлучші якісь почуття, і ті сплески, ті хімічне пробудження, яке вона перебувала в якому, то вона хоче продовжувати відчувати себе на вершині кохання якогось, тобто бути привабливою для свого коханця, і вона мріє про чоловіка, який знає її, або вона би хотіла зближатися, можливо, частіше, або їй потрібно, щоб він цікавився більш її, а не якимись іншими жінками, до яких у нього є якісь свої підстави, якісь свої якесь планування, можливо, він там вихідні дні перебуває на сайтах, де може знайомитись, де може спілкуватись, де може любуватись і якось там розглядувати те, що йому там до вподоби, якісь там речі дівчачі, і частини тіла, в ті моменти, коли вони розкриваються перед своєю аудиторією і показують частину своїх тіл, намагаючись зворушити більш чоловіків в своєму оточенні. І, можливо, він сплачує гроші за це, а за те, щоб дивитися і дивитись більш, і дивитись щось дорожче. Тобто він може посилювати трати на те, щоб цікавитися іншими ніжними этими, ну, привабливими жінками, куртизанками якимось, вот, і не може позбутися цієї звички чи той стиль життя, в якому він перебуває, його задовільняє, бо він вражується кожного разу і не може, це як залежність у нього відбувається. Він хоче більш дізнатися, бо йому здається, що він щось ще не знає, що якась зустріч в його житті ще не відбулася, і він знаходиться у якомусь пошуку ментальному таку, і хоче щось якось, не мріє заспокоїтись, не мріє зупинитись, не мріє. Але дівчина, вона хоче все-таки ну, притиснутися до нього, і, можливо, вона уявляє його поруч, і їй не байдуже самотня ліжко, коли вона перебуває на самоті в своєму ліжку, і вона може включати свій мозок через фантазії і якось уявляти те, що вона могла би відчувати, і вона хоче бути ближче до свого коханця або тої людини, яка могла б задовольнити частину її потреб, ну, ментальних потреб, і їй були б до вподоби дотики, і вона уявляє себе, ну, в об'яттях того чоловіка, котрий наблюдає за нею. І він слідкує за тим, як вона реагує, коли вона його бачить, і він намагається якось зворушити її спокій. Він хоче, щоб вона перебувала в стані зворушливому, і, можливо, він хоче виводити її благополучний стан в зону, де вона не змогла би контролювати себе достатньо так, щоб, наприклад, він тут може застосовувати, може бажати застосовувати якісь, ну, прикладів багато, що він може застосовувати. Ну, там, наприклад, щось може там, ну, наприклад, алкоголь той же, да, котрий виводить її із стану бадьорого стану, і вона тоді легше може йому довіритися. Йому цікаво наблюдати, як вона змінюється, При застосуванні різних маніпуляцій, які він застосовує, ну, він витримує якусь дистанцію, тобто, як, здається так, що він грає на почуттях дівчини, яка ні в чому не винна. Вона лише відчуває, що її потреби збільшуються і що її потреби помножуються, і вона хоче якось вирішити і розв'язати свою напругу якось через, можливо, через якісь фільми, можливо, ходить в кінотеатр і десь там, де вона може розрядитися якось. От. І чоловік чомусь не намагається наблизитися, може уявляти близість з дівчиною, може і уявляти дії відносно неї, тобто якісь ерогенні зони він може уявляти, як він допомагає їй там щось там прикрашати або вимивати, вичищати там щось таке, він не може якось пристосовуватися до цих думок, хоча в думках своїх, в своєму мисленні. Тобто це не відбувається в реальності, а в реальному житті він перебуває на відстані, і це дуже негативно сказується на дівчині, яка хотіла би зустрічі, яка хотіла би, і вона може не знати, що з нею таке, ну, вона намагається якось вирішувати питання своїх особистих розваг, і то в тому ж числі розваги її тіла, вона піклується, вона думає, вона намагається уявити, що буде краще для неї застосувати, якого парня їй вибирати, і з яким їй буде, що вона буде відчувати з своїм обранцем. І вона би хотіла довіряти своєму обранцю і вступати в якийсь зв'язок, який буде покращувати, буде розширювати її мировосприяття і кругозір, і вона буде дізнаватися більш про себе і про партнера, і про відносини між чоловіком та жінкою. І ці думки її зворушують, і тоді, коли вона уявляє сцени з кимось, то вона перебуває в якомусь розрядженні на той момент. І також Можливо, щось їй не може не вдаватися, якісь там особисті ласки, особисті там якийсь там досвід такий, там з ігрушками, з якимось, якісь іграшки сексуального плану і характеру. Вона не хоче не дуже це застосовувати, можливо, вона втрачала час на спроби різноманітних засобів для покращення свого стану якогось. От. І вона потопила свої ці всі іграшки, корону якусь там реальності, тоді, коли вона могла перебувати на вершині стану там дізнавання там себе або свого тіла, вона зараз цікавиться саме живими людьми, а тими, котрі повинні бути десь поруч і десь недалеко. Вона уявляє мужські руки, вона хоче отримати ці руки, щоб вони торкалися її, там частини її тіла, і вона хоче вступати в якісь такі відносини, які будуть розкривати її якусь особистість, особливості її. І якщо в неї є якісь стосунки, і вона хоче більш чого, то тому що в тих стосунках вона частіше за все залишається на самоті. І якщо в неї є чоловік, то він не завжди приділяє їй увагу. Тобто дівчина перебуває в зворушливому стані, і вона намагається знайти підстави для того, щоб перетворити свої уяви, вона хоче, щоб відбувалося найкраще в її відносинах з тими людьми, з якими вона погоджується на якісь відносини в оточенні себе. Таким чином, жіноча енергія, яка Вимальовують розклад, як жіноча енергія, вона викликає не заздрість, а викликає співчуття до жінки, яка шукає, яка хоче дотримуватися свого чоловіка, якого вона не має на даний момент часу. Можливо, десь вона з кимось перебуває, але вона бажала би якось іншого зближення тої людини, яка застосовувала до неї якісь сигнали, подавала якісь там симпатії, наприклад. Тобто чоловік, можливо, їй там підмигнув, а можливо, там вона бачила його десь, і він її вразив, або вона його теж, і вони дотримуються зв'язку. Є якийсь зв'язок, але вона хоче більш від того чоловіка. Тому, якщо ви чоловік, ви повинні звернути увагу на своїх недавніх знайомих, котрі, можливо, чоловік як не впевнений теж у своїх діях, і, може, можливо, він нерішучий якийсь і перебуває в якихось своїх там проблемах або застосовує канали інтимного характеру в інтернеті, онлайн зв'язок з кимось. Можливо, у цієї людини і він, вона, і, можливо, вони в майбутньому будуть разом, якщо вони самі так вирішать, зможуть вирішити.